Євгеній Петрович, сьогодні нічия в Черкасах 1-1. Здавалося, перший тайм був повністю за нашою командою, мабуть, один з найкращих таймів в сезоні, але в другому таймі все змінилося. Чому так?
Ну так, дійсно, перший тайм дуже хороший. Могли в першому таймі забивати 2-3 м'ячі. Тобто були швидкі атаки. В кінцівки нас десь неправильні рішення приймали, не могли, спішили розпорядитись м'ячем. Тобто я хлопцям сказав, що ми повинні були цю гру закрити в першому таймі. А другий тайм, ну, звісно, коли рахунок 1-0, і в другому таймі у нас, в принципі, були моменти при рахунку 1-0 і при рахунку 1-1. Так, пропустили десь гол. Теж рахую, що подарували його ми. А так, бігли до кінця, хотіли забити, створювали моменти, але в кінці, вже коли така гра відкрилась, то могли, звісно, і пропустити. Було у них ще предпосилки, щоб забити. Тому такий рахунок, який, знаєте, вроді би 1-1, непогано, але якщо враховуючи перший тайм, то, звісно, мали перемагати. Якщо по другому таймі, то рахунок справедливий.
Вже встигли розібрати, чому пропустили цей м'яч?
Ну, завжди пропускаєш м'яч, десь якісь помилки. І в атаці спочатку ми загубили два рази м'яч, і неправильно зіграли потім в штрафному майданчику. Тому будь-який гол – це десь 6 помилок. Вони вчаться, ну, будемо виправляти, будемо їм казати про це. Але проста ситуація, дійсно пропустили м'яч, і я їм наголошував хлопцям, що при флангових передачах треба догравати і захисникам, і півзахисникам добігати в штрафний майданчик. То вони ще мали такі пару предпосилок з таких самих моментів.
Чи можна сказати, що, можливо, повітряні тривоги це збили ритм, той, який був у першому таймі?
Ні. Ну, вони однаково для всіх. Я не скажу, що ми десь в русі програли, в настрої. Тобто, ну, десь навіть не знаю. Да. Не так атака зіграла в другому таймі, деякі хлопці, не хочу казати, переходити на фамілії, ну, чекаємо від них більше. Були моменти навіть один в один, у Саші Козлова потрібно, звісно, забивати такі моменти. Тобто і Артем Чорний вийшов, підсилив гру, і Кирил Мороз, і бігли, і створювали, флангових багато, і стандартів було. Ну, не зайшов м'яч в ворота.
Скажіть, як зараз команда буде готуватися під час паузи в чемпіонаті?
Ну, у нас буде завтра відновлення, потім вихідні будуть, а з понеділка приступаємо до роботи. У нас в п'ятницю запланований спаринг з «Динамо» Ю-21. Побачимо, буде може одна гра, може в цей день дві гри зіграємо, ще одну команду, побачимо. Ну, буде контрольна гра в п'ятницю.